Ось таке зимове містечко крижаних скульптур з гарячим українським серцем митці зі всієї України представили у Львові. Впродовж місяця льодові брили митці перетворювали на вироби мистецтва. Денис із Луцька свої скульптури вирізьбив з віршами Стуса.
Я і не питаючи, як добре те, що смерті не боюся я, не питаючи, тяжкий мій хрест. Трубу, яку я поставив, це той стержень український, який залишиться. Тобто лід відійде, а залишиться ідея. Так само Василь Стус, який загинув, а залишились саме його твори.
Не боїться експериментувати з льодом і Гордій, вирізати з криги – робота натхненна.
Це стіна, присвята
Навіть довгі години праці в холод хлопця не зупиняють.
стіна, вона там символізує обмеження, там якесь щось таке, що хочеться розбити, що щось тебе не пускає. А потім просто в процесі роботи дуже мені нагадав просто силует людини. І от думаю, о, якраз та постать, яка лишає слід в тій стіні.
Зимові витвори присвятили і сучасним подіям в країні. Так, скульптура «Душа народу» присвячена тим, хто загинув на Євромайдані.
Вона мала би присвячуватися Гонгадзе і Руслані. І складатися з двох скульптур – це писанка і гуцульський підсвічник. Коли вже з'явилися жертви на Майдані, прийшлося трансформовувати і трошечки переробити концепцію своєї роботи. Якщо ми подивимося на цей підсвічник, ми можемо побачити тут і хрест, і може це нагадувати тризуб.
Людина велика тоді, коли у справу життя вкладає свою душу. Так Франко, Стус, Гонгадзе, зробивши революційне відкриття, славили українську націю на весь світ. А скульптори, вклавши у льодові брили свою душу, славлять їх серед сучасників. Мар'яна Сич, Мар'ян Павлик, Franko TV.